Хаєшки, з вами я, Макс, і сьогодні ми з вами граємо у гру P V Z один. Це моє перше відео, то, будь ласка, давайте будемо чесні, давайте підтримаємо мій ролик. Е, і, до речі, я сьогодні буду знімати з вебкою. Дивіться. Е, тільки ви можете підписатись не на мене, а ще на канал nlex триста п'ятдесят. Я рекомендую поділитися, я потім в е, описі я вам напишу той канал, ви можете теж на нього підписатись. Е, ми будемо дуже щасливі, просто, ну, розумієте, що у нас коїться в нашій країні. Але ми будемо сильні, давайте, я не буду перестати знімати ролики, я все одно буду продовжувати. Ми сильні і мужні, тому давайте, не будемо здаватись, продовжувати. Давайте, чекайте, давайте ім'я трішки. О, ні, то ачівки, зачекайте. Що це? А, ну то понятно. Давай, чекай, ні. Delete, yes. Я вроде би вже грав. А, ні, у мене Макса теж нульовий аккаунт. Да, давайте. Pop Games представляє. Ого. Дивіться, яка тут зомбі. Блін, я ж тепер переживаю тепер, як тут буде зомбі. Макс Хаус. А о, зомбаки вже, да? Надо згадувати старі механіки. А, ну я, в принципі, це знаю. Горох Стріт, здорово. Що так танцює так. Ох, це дуже складний рівень. Його неможливо пройти з першої попитки. Його тупо неможливо пройти. Окей, жартую. Його можливо пройти навіть з першої. На ньому навіть програти неможливо. Подивіться. Тут навіть лопати нема що викопувати. Ну як тут програти, поясніть. Навіть якщо я викопаю, то тут вже кусарка є. Тут нереально програти, ви розумієте? Хоча, блін, що то я кажу, тут обучення, в принципі. А можна обучення якось скіпнути? В принципі, я і так знаю. Хоча, ну... Що... Ні, то основні рівні, напевно, все-таки. То, то основні рівні. О! Соняшник! Чекайте, він включений. Так.
Чекай, просто звук якийсь трохи тихий. То вам чути звук? Мені щось ні. Ай, ну добре, давайте. Мені просто щось так чути, що. Ну, мені здається, що не чути звуку. Напишіть в коментарях, ви чуєте звук чи ні? Я не чую. Я, я от трошки щось там чую, але дуже слабенько. Мабуть, це того, що я віддаляюся від того, від екрану. Може, ну, просто, знаєте, якось очі не хочу, мені очі дорогі, тому, знаєте, я не хочу бути ботаником. Да і ви, напевно, теж не хочете, щоб я був. І ви теж. Хоча, насправді, ботаніка — це, в принципі, наука, але все одно її дуже часто, ну, можна сказати так, знаєте, ну, не, ну, ну, знаєте, не, вар... не, знаєте, ну, як то сказати, коротше, її ображають, так, знаєте, її не поважають. Вона така, знаєте, для них як, знаєте, типу, ну, ви самі знаєте, якщо, звісно, молодіжні, то ви, скоріше всього, знаєте, про що я зараз говорю. Бо батьки, скоріше всього, це не розуміють. Я теж чітко не розумію, що тут означає це. Ботаніка, всяке таке. Що то? То ботаніка, ботаніка — це наука насправді, ну але що ти молодіж тепер називає, то, що, тобто, що ти ботаник, що ти якийсь, ну, самоучка, коротше. Добре, щось ми від теми віддалились. Ми тут зомбі маємо вбивати, а не про ботанику говорити. Такі язики такі ще в них. Тільки інтересно, чому такі, знаєте, якщо у людей в них такі, знаєте, язики трішки грубі. Ну, тобто, знаєте, такі трішки до, е, грубші, а в них, знаєте, як змії. Не знаю, може це змії зомбі? Ту-ду-ту-ту. Ту-ду-ту-ту. Я не знаю. Може, це справді змії зомбі, хоча справді було б дивно. Е, вам, вам вебку видно мою? Може, комусь не видно вебку. Сподіваюсь, що комусь видно вебку. Коротше, може, якщо ви наберете під тому відео трохи лайків, то я можу випишу ролик, як зробити рівень П В З два. У мене теж П В З два. Може, не зроблю гайд, як скачати П В З китайську версію, хоча насправді, що то вам потрібно? Мені П В З два китайська взагалі не сподобалась. О, я обожнюю вишневу бомбу. Вона просто бомбезна. О, хоча, які, які там є ачівки взагалі? Чекайте, де то ачівки? Ачівки.
О, ну ми, в принципі, во, взрывоопасный, зірвати десять зомбі. А тут є той прикол, тут чітко, тут насправді то на клавіатурі треба писати. Скоріше всього, нема. Lucky Spin. Second Life. Ну, добре. А Third Life є достиження. I win. Win all дев'ять. А, ну коротше, ну то міні-ігри, напевно, всякі. О, навіть. А, ні, навіть у нас закритий поки що. Тут вроді би тільки п'ять етапів. Це день, ніч, е, басейн, туман і дах вроді би, якщо не помиляюся. Якщо помиляюсь, можете не підправити. Теж вроді би зомбосу буде, якого треба тут для шанку знищити. Ой, боже, тут мене причепилося. Якась фігня. Так, ем... Ну йде зомбі, ну вже ніхто не прийде. А, о, все йдуть вже мерці. Тільки, звісно, шкода, що сонечко. В другій частині вроді би дають по п'ятдесят. На перших рівнях, тобто відразу дають по п'ятдесят, тут по двадцять п'ять, тобто тут трохи, напевно, складніше. Хоча у П В З два більше етапів, тобто там більше рівнів, там. Ну, я думаю, про, ну, обучення так можна там проговорити трохи, бо то, в принципі, тут немає чого інтересного. Дивіться, е, в П В З два вроді би десь одинадцять етапів, чи скільки там. Ну, дивіться, там є і Єгипет, і піратський, піратський світ, ковбойський, там ще заморожені печери, загублений світ, майбутнє, там ще рицарський світ, ну, коротше, там, да, рицарський називається. Е, Неонові вісімдесяті, Юрське болото. О, зомбі з консом пішов. Ну, його це не зупинить. Так, е, великий пляж хвиль і сучасні дні. Ну, десь, якщо так рахувати, да, десь одинадцять його. До речі, там ще якась ачівка була по тут. Зірвати десять зомбі. Ну, я, скоріше всього, це не виконую, бо тут зомбі сильно мало. А викопати ті горохостріли не можу. Просто я, знаєте, роблю таку тактику, хочу якихось зомбі зірвати. Ну, або що так, знаєте, якусь там движення виконати. То я завжди викопую ті от рослини, рослини, які от стріляють. І ставлю сюди вишневу бомбу, і він так пум! І взривається.
Так, зараз йому очі випадуть, гади. А, блін, ви можете йти швидше, ПЖ? Хоча б, ну, можете, будь ласка. Блін, в першій, другій частині вроді була така фіча. Тобто ти нажимаєш, вони швидше рухаються і горохостріли швидше стріляють. Я просто, знаєте, більш кайфовіше. Блін, такої фічі не добавили. Ну давай. Хоча. Ні! А! Капець! Хочу зірвати. Ну, ну, що вас так мало? Ай, зомбі з прапором, може, той втік. О, горішок! Мені дуже подобається. Чекайте. Зараз я дещо зроблю. Так, все, нажимаємо далі. Не кажіть, де я був, просто йшов, ну, добре, скажемо правду. Просто йшов подути носа, бо, знаєте, я трошки захворів, як не дивно. Але все одно я вже трохи краще себе почуваю. І тому вже можу записувати ролики. Ну, точніше, я я дивіться, я зробив свій YouTube канал ще вісім місяців тому, але я перейшов тепер на інший канал. Про той канал Max FNAF, чи як це називається, можете вже забити, тобто я там більше не буду знімати ролики. Я, звісно, його тепер хотів видалити, але я ніяк не можу, я не можу його видалити, не знаю, може, ви знаєте, як то видаляти на Андроїді. Просто я не знаю, як то видалити. Я пробував різні способи, але в мене не видалявся. Я був на багатьох каналів насправді. Я теж хотів видалити, але, знаєте, ніфіга не вийшло. Тобто, не знаю, як тут треба зробити, може, хтось знає. І, звісно, я знаю, як користуватися XRecorder, ну, але я не знаю, як видаляти ролики, ну, канали з Ютуба.
Можливо, треба із них зовсім видаляти ролики, тобто всі. Ну, звісно, це буде достатньо проблематично довго. Бо треба, якщо видаляти мої ролики, ось скільки то часу. То десь, напевно, сто відсотків чотири години. Там я там стільки роликів поназабивав, що навіть би Арнольд Шварценеггер би стільки би не підняв. І там я стільки понаставляв, що просто жесть. До речі, давайте поставлю горішок сюди. Ну, він красивий. Мені, до речі, дуже подобається тим, що ну, чомусь в мене завжди появляється, ну, ну, усмішка появляється. Не знаю, чомусь в мене така, знаєте, усмішка появляється, коли я дивлюсь на нього. Обожнюю грати в цю гру. Ти свій нею обожнював грати. Це була, напевно, з моїх самих найперших ігор, яких я грав. Мені десь було, напевно, три або два. Ні, десь сто відсотків три рокчики. Я, я дізнався про цю гру. Тобто в цьому році, вроді би, що дізнався ФНАФ, ну, але ФНАФ в мене так інтересу, знаєте, не викликало. Ну, звісно, не викликало, але, знаєте, я в шість, чотири, три рочки, я в неї так, знаєте, не захоплювався. Ну да, то зараз я в неї трохи вже захоплююсь, там, роблю теорії всякі такі, ну то ж, знаєте, ну, знаєте, ФНАФ до, до сих пір прикольний, але, знаєте, просто, е, знаєте, я хочу просто згадати дитинство, як там я колись грав в цю гру. Але все одно ФНАФ в мене, ну, на другому місці. На другому плані, мене, точніше. Ну, хоча б після того рівня нам дадуть лопату і можна вже викопувати. І бабах! І все. І взірвати тих, тільки там тих зомбі. Десять вроді би. Боже, вже п'ятнадцять хвилин іде ролик. Я вже не представляю, як вам скучно зараз вже. Якщо чесно. Від того обучення. Ну потім вроді би буде боулінг. А знаєте, боулінг це вже буде набагато краще. Пішла велика армія зомбі. Так. До речі, якщо ви хочете, щоб я зняв ще ролик по Doors, або якісь такі, знаєте, мультиплеєрні ігри, щоб я грав з якимось іншими людьми, наприклад, з тим самим N L X триста п'ятдесят, то Ну, то напишіть в коментарях, що хочу би зіграли разом в Дорс або щось таке подібне. Хто знає ще якісь мультиплеєрні ігри, де можна так, знаєте, поробитися трохи, то напишіть в коментарях, які ще ви знаєте мультиплеєрні ігри. Ну, давайте тих от зомбі підірвемо. Не їж мій горіх! Не їж мій горіх! У нього нема мізків! Не їж його, будь ласка, не їсть! О! Сам дав лопату. Так. Чого я це виберу? Е, привіт, сусід. Моє ім'я Шалений Дейв. О, пам'ятаю тебе. Але багато хто мене кличе Шалений Дейв. Е, слухай, я маю для тебе сюрприз. Перший, я потребую, щоб ти очистив мою. Е, ну, мій, мій, коротше, двір. Або. Ах, ні, газон, напевно. Е, викопай тих рослин. Е, я не знаю, що він сказав тільки що, ну добре. Дейв, ну ти прикалуєшся. Я не хочу їх викупляти. Ні. Ну ні, я, я не буду. Добре, добре, угомонив мене, добре. Ех, вибачте, Горгострі, ну ігра не так представляє, тому вибач. Ой, ні, грошей заплатив, але все одно. Це ми, типу, як вбили рослини. І за це дві тисячі монет получив, знаєте, похоже більше на кримінал якийсь. Е, добре, тепер я маю для тебе ще один сюрприз. Е, в, ми в боулінгу. Е, візьми цей е, стіноріг. Чому його, де він, чому він його тримав в руці? Чому що я шалений? Е, а тепер виграй боулінг. Ну да, в принципі, я поняв, що ти шалений тут, звісно. О, боулінг. Хто грав колись боулінг? А ну признавайтесь, хто грав колись боулінг? Признавайтесь, хто грав боулінг?
Я вроді б. Ні, я не грав вроді боулінг. Хіба ж в такий грав. Горіхами кидав зомбі і все, і збивав їх. Я пам'ятаю ту міні-гру, вона вроді б вони с- вона одна з моїх найулюбленіших. Тобто тут треба тактику зробити. Тобто я ж пам'ятаю таке, і досягнення треба збити аж п'ять зомбі за одного горіха. Ви представляєте? Мені здається, це нереально. Тоді треба бути супер задротом. Тобто треба чекати в хвилі великих зомбі, ну тобто мерців, як їх називають деколи ще. <coughs> Треба тактику зробити, щоб це збити. Тільки три збив. Один. Ну, на хвилі, може, попробую. Давайте їх, може, зірвемо. Все одно без шансу, подумав. Чекай, давайте почекаємо, поки буде хвиля велика. Так, стоп. <laughs> Я поняв. Чекайте.
Я подумав, що тобто не записують ролики, я вже подумав, знаєте, що. О, дали картопляну міну мені. Ну, давайте вже один рівень попробуємо пройти і на тому вже будемо закінчувати. Ми і так уже тут одну хвилину вже йде відео. Це вже немало, знаєте. А тепер будемо випробовувати нашу, ну, нашу міну. Картопляну. А тепер ми зірвати нашого зомбі. Що це буде? Ну, конечно, не знаю, що буде, але давайте по приколу просто його зірвемо. Ой, <laughs> перепрошую. Ну, що ви так довго йдете? Походу, я задалеко посадив. Добре, давай, що ти ми нюні розвісили? Давайте почекаємо трошки. Він уже близько. Ні, він уже близько. О, мені дали ачівку. Шпудов. Походу, треба просто зірвати зомбі картопляною міною. Эту ачівку я вроде бы. Ну, хто її не получав, мені інтересно. От є така людина, хто не получав цю ачівку, поясніть. Я думаю, ніколи ні в кого такого нема. Хіба що хтось, напевно, при проходженні, звісно, напевно, має бути сто відсотків. А якщо так по приколу пройти ігру, не використовуючи тут картофельну міну, то, то все, певно, так от, знаєте, по челенджу. О! Е, тут зомбі з палкою вже прийшов. Бляха, я його ненавиджу. Його, по-перше, швидкість якихось е, велосипед, якогось літака. Так і він ще й біжить. Так в нього, він ще у нього палка, перестрибує рослину і все. Та ви издеваетесь, ще один такий урод. Ні, я не буду викопувати. Я придумав таку тактику. Якщо у нас є лопата, то ми, по ідеї, можемо тепер викопувати рослини, і тому, коли буде велика армія, я її притримую, так можна сказати. Тут поставлю горіхи.
Тільки оця от серединка буде вільна, так можна сказати. Сподіваюся, що я встигну. Наступна чіка вроді називається Взрывоопасный. Тихо, тихо, тихо. Шпуду там пише. Певно, бабах це означає. Ну, скоріше, тільки один ще горіх поставлю. Я думаю, вигідніше краще тут поставити. Ну, давайте тут вже буду викопувати потихеньку. Добре, нехай я переїду в зону посадку, мені, в принципі, не важливо. Хоча. Ай, мало. Дуже мало зомбі тут просто. От в чому проблема, тут дуже мало просто. Що я поки не ставлю горох. От як ти сожрав його, поясни. Як? <laughs> Я тупо посадив. Скібити до. Коротше. І. О, там заморожений ворогостріл. Нормально. Давайте. Ну, то вже будемо прощати двадцять як тут. Ні, тут якась бонусна гра не дають, я так розумію. Ми ж з вами пройшли раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вже ще лишилось, я так розумію, чотири рівні і буде, у нас, виходить, вже ніч. Скоріше, що завтра будемо вже проходити, ну, наступне відео буде проходити, напевно, нічку. А зараз давайте. А, це Sims. Sims типу, а, Electronic Arts було тут. Що таке? А, мені ачівку дали тут достиження спутав.
Ну що, давайте будемо прощатися зараз, певно, будемо прощатися. Всім па-па-па-па. До нових зустрічей. Па.